Дуже рада вітати всіх. Сьогодні ми хоч поспілкуємося з Тетяною Петрівною, з моїм партнером, і розкажемо, як ми прийшли до рішення відкрити спільну школу пошиву одягу «Ладосвіт». І з часом будемо додавати ще ремесла різні для того, щоб учениці наші могли створити традиційний український костюм і сучасні образи свої, додаючи якісь елементи українські. І хочеться у Тетяни Петрівни запитати її професійний шлях, от про себе розказати кілька слів.
Я спочатку навчалася у ремесленному училищі, два роки закінчила з відзнакою, і потім вже вступила до інституту. А паралельно з інститутом мені запропонували викладацьку діяльність. Мені дуже цікаво було. А коли запропонували, то взагалі я якось себе не бачила на викладацькій стезі зовсім. Мені казалось, що то не моє, і дуже мені дали три дні на роздуми. І, чесно кажучи, мій батько мене більш підштовхнув: іди, давай, починай. Пам'ятаю, коли мої перші керівники казали, що вона з ними буде робити, вони ж її учні, залізуть на голову і будуть там сидіти і таке інше. Але взагалі, знаєте, коли це повага є до учнів, це дуже, дуже важливо при викладацькій діяльності, то таких проблем, ну, вони, якщо виникають, то вирішуються дуже швидко. Тому мені було і складно, і цікаво, і взагалі з студентами, з дітьми було дуже цікаво працювати.
Я скажу відверто, я теж як учениця приходила, просилася до Тетяни Петрівни. А, уже проєкт її особистий, коли вона запустила ательє. А, ось, і ми попрацювали разом. Мені цікаво, що наші відносини, навіть я потім пішла свій власний проєкт робити, а на, наші відносини залишились так в спілкуванні хорошому. І м, от розкажіть, коли ви вирішили, що це знову повертаємося до викладання?
Ну, коли, коли мені запропонували е, попрацювати в Пушці, Пушка School в Києві така школа була, теж готували конструкторів, і там викладацька діяльність була різного роду. І Чому б ні?
Порив творити залишався, і ось Тетяна Петрівна допомогла його реалізувати. І ми зараз йдемо в спільний проєкт, відкриваємо школу, і та вже на партнерстві, коли у нас п'ятдесят на п'ятдесят ми домовляємося як і в затратах, так і в наших дохідних частинах. Беру на себе складову бухгалтерії, <laughs> трішки проявляюся в своєму напрямку. А Тетяна Петрівна якраз викладач наш, яка буде працювати з ученицями. І хотіла запитати ще, а коли ем, було рішення, що все відновлюємося уже м, після такого, е, після військового вторгнення, е, які думки були, так?
Коли все це почалося з війною, тоді ніяких таких мотивацій на щось не було. Але м, постало питання о, через місяць після вторгнення, що виїхати взагалі з України. Ну, в мене була ціла ніч на роздуми, і ну, ця ніч вирішила, я всеціло на інтуїцію скористалася, що в мене такий мир в серці. Я так подумала, і, можливо, мені треба залишитися тут. Ну, а далі вже якось воно, ну, всі, коли війна, всі адаптовувалися до всього, до всіх цих умов, як воно буде, ніхто не знав. Кожен день це як прожитий день, це, це як слава Богу і, і все. Планувати то взагалі було складно. А вже другий рік, коли почався, вже коли більш-менш все запрацювало, люди більш-менш починають якось адаптуватись до всього цього, то я розумію на сьогодні, що школи для, для учнів, ну, для, для тих, хто хоче навчитися, ну, потрібні. І це не тільки просто навчитися. Ну, творчий процес, він людину психологічно, як це можна так сказати, він не дає їй зациклюватися на якихось своїх таких проблемах, на якихось таких своїх речах, які, мабуть, ну, можна сказати, що психологічно воно врівноважує людину. І дуже багато учнів в мене після війни телефонували, просили там завершити деякі проекти по А, по модельному ряду, по якимось там речам, які вони ще домовлялися до війни.
Почали ще раніше.
І ось таким чином це підвело до того, що в принципі люди є, люди хочуть навчатися, люди шукають, де можна отримати знання. Тому
Тому ми розпочинаємо індивідуальний е, такий напрямок, якщо комусь дуже хочеться індивідуально попрацювати. Ми розробили і це, цю можливість а, прийти в школу і попрацювати. І зараз будемо запускати також ще групу а, пошиву одягу з п'яти речей. І ось це набираємо якраз, ми активно е, плануємо і м, це робити. І перше, і також прийшли до висновку, що ми за те, щоб раціонально використовувати наші ресурси, в першу чергу і кошти, і час, тому що ми розвиваємося, ми робимо те, що от ми збільшуємо свої навики, переосмислюємо те, що щось з минулого взяти, щось ми працюємо на майбутнє. Ось, і пропонуємо зараз, ось у нас виникла ідея з Тетяною Петрівною, що треба пропонувати в першу чергу зустріч і по підбору гардеробу для жінки і переосмислення, що потрібно, що залишаємо, що якісне, що не дуже, що ми можемо додати. І таким чином ми підштовхуємо учениць до осмислення, до більш такого і раціонального, і свідомого підходу до нашого гардеробу. Ось, хотіла за вас запитати більше про ось цей майстер-клас, який е, розроблений, що, що це дає для жінки?
ну, у нас багато жінок, які хочуть, але не, не вміють вдягатися. Вони не вміють підбирати свій гардероб за кольором, за, можна так сказати, да, ціль, куди ти йдеш, для чого, яка на тобі повинна бути одежа, як можна швидко робити луки, як можна втілювати свої мрії в одежі, бо іноді ти себе, наприклад, бачиш в цьому, а тобі, тобі воно не підходить за твоєю роботою, за фахом, за твоїм, ну, я маю на увазі, коли людина живе в якомусь руслі, там, то потрібно теж якісь речі.
Воно не підходить.
Можна комбінувати зараз взагалі дуже багато таких направлень у стиль, у стилістики, коли можна комбінувати і спортивні речі з кежуал, і це взагалі в цьому можна бути і красивою, і Якщо ти десь, наприклад, ідеш там або на зустріч, або і модною, і красивою, і нарядною, і це твій настрій, і це настрій тих людей, які біля тебе, ну, твоє, твій круг людей, які біля тебе або працює, або спілкуються з тобою. Люди будуть більш щасливими, студенти, більш такими наповненими, ну і вони будуть уходити від нас не просто е, такими, як приходили, а, а іншими. Бо люди, які займаються тим, чим займаємося ми, створювати одежу, створювати образи, вони приходять, навчаються, і вони вже по-іншому сприймають вже все, все, що стосується одежі, все, що стосується луків, ну, все.
Технологія, а я надихаю саме це робити ще з українським таким контекстом, з знаннями те, що було характерно для української культури, там і крої, і вишивки, наприклад, це декор додатковий. І тут ми можемо підказати, якщо будуть запити у вчениць, і додаткові планую лекції саме по українському традиційному костюмі, по конструкції, по технології пошиву, це все розповімо. І якщо треба вишити, то й вишимо, навчимо, <laughs> як вишивати. Так.
Да, да, у нас дуже багато там таких ремесел різних, і можемо стилізувати, і можемо речам дарувати і іншу, нове життя, якщо дуже любима річ, да, і дуже така, може, пам'ять, може, і, ну, все, що завгодно відносно речей.
Так, це річ.
І досвід у нас є, тому ми працюємо чесно, людей, студентів налаштовуємо на чесні такі, скажімо, результати, да.
Конструктивні, так, співпраці.
Для того, щоб щось більше мати, треба більше часу або більше сил вкласти. Тому, але будуть задоволені.
Так, знаючи Тетяну Петрівну і працювавши саме на результат, це так. Проєкт запускаємо, уже наш офіс А, от, е, підказуйте адресу.
Гаврилишина, Богдана Гаврилишина, сім, сімсот одинадцятий офіс. Там такий офіс поділений на три частини, да, де є частина пошиття дійсно такого традиційного українського автентичного одягу.
Так, що ж. Костюму,
Потім там є в нас, де викладають студентам вишивку, навчають різним таким ремеслам, кружево плетуть, ну, да, багато чого такого.
мережево, так, так.
Ну і ми, да, пошиття, пошиття, всі свої ідеї, які є, ми можемо допомогти втілити.
І в нас пошив, пошив. Запрошуємо. Перше, що моя рекомендація, це справді на ось такий, е, м, пробний майстер-клас по підбору гардеробу для усвідомлення, що ж с-, необхідно. І далі вже, м, піти в роботу саме на курс, коли є розуміння, для чого ми це робимо, і з, е, м, е, вихідною інформацією, які саме конкретні цілі є. Тоді і буде результат. А Тетяна Петрівна проведе.
То в нас це є все, і ми,
Починаємо роботу, так, тому звертайтеся, записуйтеся, долучайтеся і реалізовуйте свої мрії. А ми, як провідники, готові допомагати.
да, буде дуже цікаво, дуже цікаво. <laughs> Ми обіцяємо.
Так, захоплюючий процес. Дякую.
Дякую.